Податок з продажу автівки відтепер сплачуватимуть від реальної вартості транспортного засобу. Уряд вніс зміни до законодавства. Таким чином прагнуть змусити недобросовісних продавців, які свідомо занижували ціни на машини, аби менше сплачувати до бюджету, працювати чесно. Хто і скільки платитиме та як визначатимуть фактичну вартість, дізнавалась Антоніна Фігель.
Лише за минулий рік в Україні через торгівельні організації придбали майже півмільйона машин. Деякі з продавців свідомо занижували вартість автівок, адже у договорі купівлі-продажу ціну прописували зі слів продавця. Таким чином сплачували менше податку. На початку жовтня Кабінет міністрів прийняв постанову, яка вдосконалює процедуру комісійної торгівлі автомобілів.
До цієї зміни вартість транспортного засобу була усно домовлена між продавцем, відповідно, фізичною особою та торгуючою організацією. На даний момент законодавство передбачено введення її реальної ринкової вартості для об'єктивної сплати до податків.
Отримати висновок щодо реальної вартості машини можна, пройшовши автотоварознавчу експертизу у фахівців експертної служби МВС або приватних суб'єктів оціночної діяльності. Оцінку автомобіля здійснюють на підставі бюлетня, який оновлюється раз у 2 місяці і в якому вказується середня ринкова ціна. Окрім року випуску та умов зберігання, на вартість продажу впливають і інші чинники, які перевіряють експерти.
До кожного автомобіля є індивідуальний підхід, враховуючи його технічний стан, умови експлуатації і, відповідно, здійснюючи її оцінку, всі ці фактори враховуються. Пробіг, умови, загальний технічний стан, умови зберігання, експлуатація, комплектність, наявності пошкоджень.
Протягом години експерти оглядають автівку як іззовні, так і всередині, розповідає завідувач сектора криміналістичного дослідження транспортних засобів і реєстраційних документів, що їх супроводжують.
Наявність корозійних пошкоджень, дефекти лакофарбового покриття, пошкодження лобового скла, оббивки салону, димності, шумності двигуна, наявність підтікання мастила, враховуючи так само його пробіг і комплектацію.
Окрім того, вартість такої експертизи у державних фахівців значно дешевша за аналогічну у приватних, додає Микола Чорней.
Вартість дослідження з визначення ринкової вартості становить 477 гривень 54 копійки, це рівно одну експертну годину.
Продаж першого легкового автомобіля, мопеда чи мотоцикла протягом року не оподатковується. Всі інші потребують сплати податку на дохід відповідно до категорії транспортного засобу та кількості продажів у році.
Другий автомобіль, відповідно, на даний час перебуває 5% сплати до пенсійного фонду, 1,5% військовий збір.
Третій автомобіль 18,5 відповідно, і так само наступний. Вантажні автомобілі 2 йдуть 5,5% військового збору, третій йде вже 18%.
Якщо в договорі купівлі-продажу, оформленому у торговельній організації, буде вказана занижена вартість авто, працівник сервісного центру МВС відмовить у наданні послуги. Матеріали будуть направлені до правоохоронних органів, податкової служби та фонду держмайна для прийняття відповідних рішень та з'ясування обставин. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.